Доброго дня, друзі. Що, приїхали на соняшник подивитися, що у нас після морозів, які пройшли, чи видержав, чи ні. Нагадаю, у нас тут гібрид S PRO 511 від компанії Євросем. Новий гібрид. Посіяли ми його 18 квітня. От, ну, сходи вже в нас є, як бачите. Це чудово. Зараз зайдемо в поле. Подивимося, що в нас тут є. Так. Сіяли ми тут його десь 4 штуки на метр. От, ну, плюс-мінус десь туди воно і виходить. Мабуть, треба буде переміряти, цікаво мені. Що так сіяли? Того, що, по-перше, зимове вологозабезпечення, як саме знаєте, практично відсутнє було. Весняних дощів у нас там єлі-єлі було. От, ну і все. Вологи в ґрунті практично немає. Так. І через те сіяли його ріденько. У нас було в понеділок мінус 4 от, градуса морозу. Ну, соняшник витримав. Так що, ну, тут, я думаю, більш питання. Ну, як і соняшник витримав, це йому великий плюс. І, ну, друге, те, що він був, скажімо так, низенько біля ґрунту, да, тільки сім'ядольки. От, то це його ще спасло. Ну і плюс, що я вам ще хочу сказати, що телефонували мені там із Новосанжарського району фермер Пегас був посіяний, ну, в нього там на днів 2 чи 3 раніше, чим S PRO 511, то Пегас був теж великий, вже десь в такій фазі. Він скидав мені фотки, то і мороз був мінус 5. То витримав Пегас мінус 5. Так що, ну, це показник. Ну, дивимося, що сходи є. Ну, ще поки що не рвання, непонятно, чи може де протяжка, може десь ще щось, якісь моменти незрозумілі. Пропуски, сівалка. Тут ти ще я сіяв. А, ось ще лізе. Бачите? Ще лізе. Тут був Толазин Ультра внесений. Бачите, Мишій пропустив. Мишій внесено було 2 літри, повну норму. От. Не втримав. Що, будемо в найближчі дні вносити сюди клетодим. Ну, волога є ще. Волога ще є десь на глибині сантиметрів 5. Волога ще є. Присутня. І це радує поки що і для старту, для розвитку соняшника буде достатньо. Ну, друзі, така ситуація на полі. По-друге, що радує, що він витримав мороз. Бо я знаю, що є люди пересівають соняшник, не витримав. Морози були мінус 2, мінус 3, ну це були. Ну, понятно, що хотілося б кращі розкладки, кращі. Бачите, бо багато пропусків. Ну, нічого. То питання вже до сівалки, то вже інші моменти, то вже потрібно врахувати буде для себе. Так що, друзі, так, сходи отримали. Сходи класні, все, соняшник рівномірно стартунув. От, все, питань немає. Захищений інсектицидом, захищений трьома фунгіцидами. От, гормональний стимулятор росту і антистресант. Ось на прикладі сусіда кукурудза. Зараз підемо глянемо. От дивіться, зразу підійду. Є опіки морозом, бачите. От. Ну, вона не постраждала так, щоб дуже трішки опіки є, ну то не страшне. Вже ось перша справжня пара. Те, що раніше трошки вискочило, ну нормально, бачите. Ніде на ньому нічого немає. Соняшник витримав нормально. Добре, друзі, будемо спостерігати за розвитком даного гібрида. Це новий гібрид, нагадаю, S PRO 511, гранстаростійкий гібрид. От, будемо, перший раз його посіяв, будемо спостерігати, як він буде розвиватися, рости. От, і саме цікаве, який кінцевий результат за нинішніх погодних умов він нам покаже. Так що до нових відео. Все буде Україна!